Минають весни, пройде літо, за осінню прийде зима. Шевченку не дано старіти, для нього старості нема. Щороку в березні до нас значний приходить час. Це ж народився наш Тарас, творець палких пісень. Тарас любив свій рідний край, страждав за бідний люд. На кожну в світі він країну не поміняв би Україну. Вже минуло 2 століття, як ти народився. В нашій пам'яті назавжди кобзарем лишився. Хоч давно тебе немає, та не забувають. На честь тебе міста й села, школи називають. Тараса Григоровича Шевченка знають у всьому світі. Він прославив не тільки своє ім'я, а й свою вітчизну. Ще дитиною Тарас почав малювати і писати вірші. Дуже рано у Тараса виявився хист до малювання. Змалку крейда чи вуглинка були для нього неабиякою радістю, усе ними обмальовував. Залюбки зображував птахів, звірів, людей та потайки змальовував картини. Молодому Шевченкові пощастило вчитися в академії на художника. Вже наприкінці життя його було вшановано званням академіка. Також він написав слова пісень. Ось послухайте: «Зацвіла в долині червона калина».
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала.
Та найбільше знає і любить Україна Тараса Шевченка як свого великого поета. Він писав вірші про Україну, яку дуже любив, про українців та про своє власне життя.
Тарас Григорович написав буквар для дітей, який коштував усього 3 копійки. Шевченко писав вірші для дітей і для дорослих. У своїх віршах поет учив любити своїх близьких, поважати батьків, виховував почуття власної гідності та шанобливого ставлення до родини, до домівки. Його вірші, твори живуть вічно і несуть у собі велику силу українського народу. До рук великого кобзаря я візьму, творчістю Шевченка дошкільнят надихну. Рядки Тарасові лунають, українці маленькі вірші розповідають.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гнездечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знаю.
Дивлюся, аж світає, край неба палає, солоньком в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи вони мріють, між ярами над ставами верби звеніють.
За сонцем хмаринка пила, червоні поле розстеляє. Сонце спатеньки за синє море покриває рожевою повною, мов мати дитину.
Стала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвинком укрила, і на полі жайворонок, соловейко вгає, землю убрано весною, вранці зустрічає.
Живеш навіки ти в пам'яті дорослих і малих, твої пісні новітніх днів окраса, твої думки, твої діла та заповіти – це вічне світло, як весняні квіти, цвітуть, живуть і будуть вічно жити.
Глянь, Тарасе, подивися, ми живемо дружно й мирно, ми одна родина. Разом з нами розквітає наша Україна. Та про тебе пам'ятають і лани, і кручі, і перлина України, наш Дніпро могучий. І став для нас Шевченко заповітом, безсмертним, як саме людське життя. Ми будем славить перед цілим світом живе й святе Шевченківське ім'я.